В інтернеті ж є місце ще для одного блогу якоїсь білої дівчинки. Окей, дванадцята година дня. Концерт о восьмій вечора. А я вже готуюсь вовсю, тому що я чекала цього сім років, щоб отримати отакий квиток. І це, і це лише друга фан-зона. А я вже не можу, я вже хочу їхати, я вже чогось чекаю. Чекаю, щоб вони підписали цю фотографію, яка висить вже дуже довго. Чекаю, щоб розказати їм, що ребят, я вас, кстати, люблю з дві тисячі дев'ятого, люблю з вашого початку, вашого існування, щоб побачити їх і відчути всю цю енергію концерту. Більше не можу чекати. Ну, так вийшло, що я була наївна, що я думала, що я їх зустріну, а вони, Тео і Адам, вирішили не за потрібним зустрічатися зі своїми фанатами ні біля отелю, ні після концерту. Тому я там буду багато говорити, що я хотіла з ними зустрітися, що я там хотіла фотографії підписати. Ну, то все потеряно. Мені треба дуже багато всього підписати, мені потрібні два журнали, фотографія. І, звичайно, мені потрібно чимось це робити. Я ж не буду прибігати і казати, здрасте, підпишіть. Ні. Хоча б вони могли підписати кров'ю. <laughs> Ну ні. Тому я попросила три маркера. Побачимо, скільки мені принесуть. Побачимо, хто мені друг. Потім маркером, яким вони підпишуть, я продам на eBay. Ніж викладу на продаж на eBay, а потім зрозумію, що це маркер, який вони підписували, і лишу його собі. Да. Так як ми не кияни, нам довелося добиратися до Старої Плази три години в дорозі. На машині.
Логічно.
А тут стоять нормальні люди.
Там стоять лохи, які прийшли сюди давно.
Лохи, це ти! І так, хлопці, ваша любима пісня Hurts.
Це хто такі?
Хто це така?
А, наш, наша улюблена пісня Hurts?
Що вона тут робить? Хто така Ума Да.
Це треба проспівати її.
Турман? Ні, скажи мені її.
А, зараз, зараз. А Smoke on the Water. Чим?
Потеряно. А далі ми стояли з іншими фанатами, грали в мафію. Та й все, так і прийшли три чи чотири години нашого стояння на холоді, на голоді, тому що ми просто хотіли побачити Hurts.
Ви вбили шерифа. А тепер а, доктор полічив Маріну.
Окей.
Да. Профілактика. А перед тим, як вбили шерифа, шериф встиг перевірити тебе.
О, я мирна. Хе-хе.
Показуй. Шериф перевірив мирного жителя.
Окей. Окей.
Так, ми нарешті знаходимося біля другої фан-зони. Чекаємо, чекаємо і да.
Це було важко.
Чотири часа.
Ми чотири години вже чекаємо.
Окей, я не віп, я дно. Можна? А далі я, як дурнувата фанатка, я тільки зараз, передивлячись відео, зрозуміла, що те, що я кричала, що ми не встигнемо, то це було, ну, нерозумно.
Глупо. Тупо.
Нерозумно.
Ти не, ти нерозумна ти жінка.
Нахрена вообще?
Не, не мудра.
Ти не мудра жінка.
Мудра ти жінка.
Ти правильно кажи. Так от, я думала, що ми не встигнемо, а виявилось, ми все встигли, нормально встали. Будь ласка.
Правильно?
Ребят, просто побігли, будь ласка, всі вже біжать, я хочу бігти.
Ні.
Run!
Ні.
Run!
Ти квитки взяла?
Да!
Де? Де він?
Будь ласка, я всі взяла, побігли.
Так, ходімо сюди дали курточку.
О, Боже. Ми ніхіра не встигнемо. А хто з них друга фанка? Це ми? Далі там на розігріві грала група, яку ніхто з нас не знав. Виявляється, люди їх знали, Brunettes Shots Blondes, а ми їх не знали. Ну, але...
Ну логічно, да, що ми їх не знали.
А, далі, далі залунала та сама пісня Surrender. Всі стояли, потім всі пищали. О, там таке творилося.
Deep inside, I feel the weight of the world. Thank you. Everybody still okay, Kiev?
І все, ми ж не будемо вам знімати весь концерт. Ні, ми трошки зізняли, зараз трошки подивитися, потім залізти на YouTube і ще подивитися, якщо вам цікаво. А далі ми просто пішли їсти, ну, на заправку, бо де ж іще будуть їсти люди, які тільки що були в нічному клубі, де баночка коли коштує тридцять гривень.
Можна без цього?
Не можна, я в ярості.
Слухай, хоч на YouTube, ну, не викладай те, що ми такі бомжи.
Блін, ну тридцять гривень. Ти знаєш, скільки тридцять гривень?
Що твій папа сказав? Главне не сімдесят.
сімдесят гривень там коштувало мохіто. І не сімдесят, а сімдесят.
сімдесят.
<laughs> Хто це каже?
А далі ми в три ночі з'явилися вже вдома. Я зрозуміла всю буденність нашого існування, що все, концерт пройшов, зараз я ляжу спатки, а потім викличу ліфт і піду в школу. Всьо.